Відзавтра новий тролейбусний маршрут з'єднає масиви Троєщину та Оболонь. Мер Києва сьогодні відвідав тролейбусне депо номер 1 та оглянув новий транспорт, який уже завтра курсуватиме вулицями столиці. Деталі дізнавалися наші кореспонденти.
13 нових тролейбусів вже завтра вирушать на вулиці Києва. Деякі з них курсуватимуть на подовженому тролейбусному маршруті номер 29. Тепер його кінцевою стане метро Дарниця. Але більшість направлять на новий маршрут номер 47 від вулиці Милославської до станції метро Мінська.
Нужен, потому как на Троещине много метро нету, много людей. И прямой маршрут, тем более на Минскую.
Ми з'єднуємо маршрути і продовжуємо їх, так, але це практично ми робимо для того, щоб не було пересадки, не було дискомфорту пасажира.
У Київпастрансі наголошують, такі нововведення особливо важливі для пільговиків, адже тепер вони зможуть дістатися до необхідного місця зручніше та дешевше.
Ми все ж таки соціальний перевізник номер один. Якщо ми кожного дня перевозимо 1 мільйон 700 тисяч пасажирів, то приблизно половина – це люди, які наділені пільгами.
Очільник Києва Віталій Кличко перевірити комфортність нових машин вирішив особисто. Каже, впевнився, що транспорт надійний.
І коли така сучасна техніка, коли ти бачиш простір, обзор, я думаю, що на такій техніці дуже приємно працювати. Впевнений в тому, що водій буде задоволений, тому що каже, що він багато років працював на старому тролейбусі. Зараз працювати, ну, коли у тебе тут більш нагадує літак. Приємно, комфортно.
Та все ж міський очільник наголошує, першочергово забезпечити комфорт необхідно для самих користувачів міським транспортом.
Наше завдання – сучасний транспорт повинен бути у Києві. Низький пол для того, щоб люди мали можливість, і інваліди, і дійсно кожен може зробити один крок і вже бути в салоні автобуса, не підніматись по сходам.
У Київпастрансі також продемонстрували меру соціальне таксі, спеціально обладнаний мікроавтобус для людей з обмеженими можливостями.
Вона зараз автоматично зупиниться, коли рівень пола порівняється з площадкою. Все продумано. Все. Потім візок заїжджає. Три візки в нас вміщається, Віталію Володимировичу. І потім знову транспортне положення.
Наразі такі автобуси возитимуть до школи дітей з обмеженими можливостями у Деснянському районі Києва. Альона Горяча, Євген Тур, телеканал Київ.